У Верхньодніпровську повстали люди, не згодні з підвищенням тарифів на водопостачання та водовідведення. Керівництво місцевого водоканалу підконтрольного обласній раді вирішило утричі більше брати з абонентів. Замість восьми гривень двадцяти п'яти копійок усі двадцять п'ять гривень. Налякані суттєвим здорожчанням верхньодніпровці зібралися під стінами райради і заявили, якщо тариф зросте, більшість просто перестане платити за воду. Із подробицями Софія Богуцька.
Пенсіонерці Лідії Семенівні про економію розповідати не треба. Щомісяця жінка має чотири пільгових кубометри води по шість гривень двадцять копійок і намагається не виходити за ці рамки. У жовтні пані Лідія дуже економила воду, тож заплатила вісімнадцять з лишком гривень.
Я не набираю повну ванну. Літом і то, ну, я під душем миюся. Бо як ванну набирати, то це дуже багато води буде. Стараюся е, стирати у тазику, а як ще машинку включити, то вже ж більше буде.
Влітку, каже пенсіонерка, використовує і тринадцять-чотирнадцять кубів води. Якщо тариф зросте утричі, бідкається, це неабияк спустошить її кишеню. Жителі Верхньодніпровська не на жарт розхвилювала інформація про те, що тарифи на водопостачання та водовідведення можуть зрости для них утричі. Люди обурені, адже місто знаходиться на правому березі Дніпродзержинського водосховища, а воду їм пропонують купувати за завищеними цінами. Справедливості пішли шукати під стіни районної ради. Тут зібралися найактивніші верхньодніпровці, переважно старші люди. Кажуть, при пенсії в тисячу-тисячу п'ятсот гривень і так ледве зводять кінці з кінцями, а з них хочуть здерти втричі більше за воду. Зокрема, замість трьох гривень вісімдесяти копійок хочуть брати одинадцять – це за водопостачання, і чотирнадцять гривень замість чотирьох і сорока п'яти копійок за водовідведення.
Я живу в однокомнатній квартирі, плачу сорок сім рублів за воду. Счетчика немає в мене. Я на ці сорок сім воду не трачу. Но я плачу молча. Но якщо будуть ще більше, я платити не буду. сорок сім, то буде все, потолок буде мій.
Ми зараз вдвох живемо, то десять кубів, як би я не економила, в мене менше не виходить. Це виходить мені вісімдесят два рублі, зараз і п'ятдесят копійок. Якщо увеличать в три рази, то представте, що гривень триста я буду платити за воду.
Збунтувалися люди проти свавілля керівництва Верхньодніпровського водопровідно-каналізаційного господарства. Це воно запропонувало нові тарифи. На думку начальника підприємства Ігоря Лопатіна, ціна у двадцять п'ять гривень за кубометр є економічно вмотивованою, адже розмір плати за воду не переглядали з дві тисячі восьмого року.
Почему ни разу никто не предложил рассмотреть тариф на электроэнергию? Почему электроэнергия была в две тысячи восьмом году м, пятьдесят шесть копеек, Да, а сейчас она, ру- вот для нашего предприятия, а сейчас она рубль пятьдесят шесть, а на самом деле стопроцентный тариф должен быть гораздо выше, то должны компенсировать, кто-то должен это все компенсировать.
Мер Верхньодніпровська Леонід Калініченко говорив з людьми довше за всіх. Каже, запропонована тарифна сітка не остаточна. Місцеві економісти розрахували зовсім інші ціни – не більше п'ятнадцяти гривень за кубометр води та стоків. Люди і від цього не в захваті. Вам тариф п'ятнадцять підійшов би для квартир?
Ні.
Конечно, нет, это очень дорого.
Нам і так дорого.
Багато проблем з ціною на водопостачання у Верхньодніпровську через забір Заульського водоводу. Раніше у міста була окрема система, але її занедбали. Тепер у міській раді знову постало питання про відновлення власного водозабору.
Є такі предварительні переговори з інвесторами, з підприємцями, як нашого міста, так і нашої області, які попередньо дають згоду брати участь у будівництві, ну, в реконструкції цього водоводу. При хорошій, да, в стопроцентній умовах проплати і коштах, то це півроку до, до, до року це може розтягнутися.
Разом з тим верхньодніпровці нарікають і на низьку якість води з крану. Лідія Семенівна на ній навіть їжу не готує. Доводиться щомісяця витрачати додаткові кошти на очищення. І так робить багато жителів.
Я беру балон, це на чотири дев'яносто кожної неділі, а фільтрація в три місяці ставлю сюди фільтр за, за шістдесят гривень.
В обласній раді нам відповіли, що знають про ініціативу з підвищення тарифів. У Верхньодніпровську ціна не найвища. Наприклад, у Марганці сумарний тариф на воду вже становить майже сімнадцять гривень, у Жовтих Водах – вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Втім, очільник Євген Удод погодився, підвищення не на часі і обіцяв чинні тарифи законсервувати.
На ближайшей сессии областного совета, которая состоится через неделю, обращусь к депутатам областного совета, уверен, что они меня поддержат, наложить мораторий на повышение тарифов областных предприятий, находящихся в собственности областного совета, в том числе и Верхнеднепровский водоканал.
Крім того, зараз тривають перемовини з Європейським інвестиційним банком. Можливо, за його кошти верхньодніпровцям вдасться реанімувати свій водопровід. Софія Богуцька, Олександр Дубина, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.